Вітаю, ми з України. Зараз на отут буде у нас шафа, на цьому ділянці стіни хочу спробувати, ну, це тільки що придумав, може вийде, авторську методику нанесення декоративки лава. І так, стіни у нас будуть, ну, в кімнатах зроблені під, під цю ж лаву, вже вона затонована в колір дев'яносто десять. Зараз отут я зроблю взірець і для себе, і для замовника. Стіни у нас пошпакльовані як в кімнатах, так і тут. Якісно, але не під фарбу. І перший етап — ґрунтування. Ґрунтую акриловою ґрунтівкою акрилів ґрунт. Грунтую і десь через годинку-другу після висихання продовжую експеримент. Другий етап — це фарбування фарбою. Фарбую фарбою Іненлатекс Ой, мат. Вона в кольорі дев'яносто десять. Два шари, так як, ну, одним словом, мені потрібно на цій ділянці стінки зімітувати те, що в нас є в кімнатах. А там уже в нас пофарбовано в два шари. Ну, одним словом, фарбування. Без потьоків, рівномірним шаром. Перший шар висох, фарбуємо другим шаром і даємо теж годинки чотири висохнути. І так, другий шар фарби висох, приступаємо до нанесення декору лава. Я повторю двадцять п'ятий раз, що це експеримент. Лаву я хочу наносити валіком в два шари і формувати малюнок кельмою. Тобто я розвів процентів на двадцять, може двадцять п'ять декоративку. І отак наношу. Тут, як я розумію, що потрібно розвести її до такого стану, щоб валік прокручувався, щоб він крутився, а не, а не отак тягався. Ну, тому що як він буде крутитися, він буде лишати рівномірний шар матеріалу. Ну так от. Зараз я це все зафарбую. Далі беру кельму пластикову, закалюю її в матеріал і починаю формувати малюнок.
Просто крутячи вісімки нолики. Так, воно вже майже і висохло. Можна для кращої роботи легенько збризгувати пирскалочкою. І знов пробігтись і лишити його до повного висихання. Ну, отак виглядає перший шар. Не знаю, звичайно, на об'ємі будемо пробувати зараз, як воно буде стиковуватися. З мінусів є те, що вон попалось якийсь мені якийсь ганзольдер, і я наробив царапин. Але я думаю, ага, це на кельмі десь він пописав. Ну, я думаю, що отаким методом ми зараз його виправимо. Да, закриває все. Ну, одним словом, це перший шар. По-моєму, цікаво. Ну, після висихання наношу другий. Тим так же само валіком. Перший шар висох, другий шар наношу так же само валіком, але чуть жирнішим шаром. Ну, я думаю, експеримент вийде. Будемо зараз на об'ємі це все робити. Стиковка теж, я думаю, вийде. Але головна умова, що я зрозумів, що тут потрібно буде, ну, на майбутнє більш детальну підготовку стін робити. Ну, тобто не так, як раніше можна лавою деякі нюанси закрити, вона вам показує. Тому що під валік менший слой виходить, воно, звичайно, і розход менший, але показує різні подряпинки. Як воно називається, менше що? Менше, ніж двісті п'ятдесят грам пошло. Це квадратний метр. То есть на чотири квадрата можна витягнути.
Кельму вона чиста, знову матеріалом покриваємо. І так же само пробігаємося. Єдине, що, що тут товстіший слой, так що таких підходів по пробіганню потрібно буде робити декілька. Так ось. Пробіглись, хвилинку постоїть. Зараз витру кельму. І буквально декілька хвилин пройшло. Кельма вже в мене чистенька, вона зволожена. Пробігаюсь. Ну, можна її протирати і зволожувати, що я буду зараз робити. Щоб матеріал на ній не підсихав, бо буде царапати. Ну, а з водичкою воно як со смазочкою працює все. Ну і отака ніжна фактурка вийшла. Я думаю, що це все бомба. Покажу на об'ємі, а поки всім дякую. Не, клас, клас, питань нема. І ось ще декілька хвилин пройшло, вирішив пробігтись майже по сухому. Фактура взагалі стала такою гладенькою, наче це шовк. І що в мене вийшло, що по цим місцям, де більше матеріалу, з'явились такі, наче замшеві верхушечки, що додало лоску, і це ми зараз воплотимо на об'ємі. Вообще бімба просто. І от готовий результат. Ось зірець, зірець. І ось кімната number one. Замовники були, кажуть, все клас. І кімната number two. Тут у нас трошки ще робочі процеси. Ну, суть, понятно, те, що зробив на взірці, те отримав і на стінах. Так що авторська техніка, я думаю, буду користуватись найдалі. А так, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Напомню, колір дев'яносто десять. Він такий чуть молочнуватий.